Бабуся в супермаркеті взяла 5 банок з котячою їжею. Касирка: ми не продаємо котячу їжу в такій кількості без доказів наявності у покупця кішки. Старенька, побурчавши, сходила додому, принесла кота і забрала покупку. На наступний день бабуся підійшла до каси з трьома великими пакетами з собачим кормом. Та ж історія. Довелося бідної бабусі знову сходити додому і повернутися до супермаркету вже з собакою. На третій день бабуся, увійшовши в супермаркет, відразу попрямувала до каси, тримаючи в руках картонну коробку з отвором вгорі. «Засуньте туди руку, будь ласка», попросила старенька касирку. Після декількох секунд вагань, касирка все-таки засунула руку в коробку. «У мене підозра, що в коробці какашки. Ви абсолютно праві, Люба. Я зайшла до вас за трьома рулонами туалетного паперу».